Повісив нещасну собаку на очах у сусідських дітей. На Коломийщині чоловік жорстоко вбив свого чотирилапого улюбленця. Про замордовану тварину, яку горе-власник на мотузці вішав спочатку на своєму паркані, а потім на дереві, повідомили односельці. На фото жахливого злочину, які вони виклали у соцмережах, натрапили волонтери і вирушили до воскресінців.
Ці всі події, по суті, по суті, бачила шестирічна дитина, яка почала кричати і плакати. Але сусіди не, ну, вони вибігли, але не встигли врятувати тварину, бо вже було запізно. Зараз ми тут на місці, оце будинок, оце дерево, де вішали. Знущатися над твариною не можна, коли наші хлопці стоять, боронять країну і рятують так само тварин, передаючи нам сюди або іншим волонтерам, щоб, щоб врятувати надалі тварину. А у нас тут, там, де більш-менш спокійно, робляться такі речі.
На місце події шоковані мешканці викликали поліцію. Вже людям у формі чоловік взявся пояснювати. Собаку вбив, бо на неї нібито скаржилися інші селяни.
Пес де?
Закопав.
Де?
А де там? Де ти сидиш? Ну що є?
Тіло закатованої собаки вилучили на експертизу. За фактом жорстокого поводження з тваринами правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
До поліцейських звернулась місцева мешканка. Жінка розповіла, що на території господарства сусід повісив на мотузці собаку. Опісля тварину закопав на земельній ділянці. Правопорушником виявився шістдесятиоднорічний місцевий мешканець. За фактом, слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк від одного до трьох років.
Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини загибелі собаки. Між тим, зоозахисники хочуть забрати з обійстя горе-господаря ще двох тварин і теж написали заяву до поліції. Та сподіваються, бодай цього разу справу доведуть до кінця і жорстоке вбивство не залишиться знову безкарним. Наталя Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.